Ім'я – сакральна тема в нумерології, і на курсах ми з дівчатами приділяємо цьому досить велику увагу. У мене питання до вас. Чи замислювались ви коли-небудь над тим, чому ваші батьки дали вам саме таке ім'я? Що воно означає? Можливо, має місію чи карму? Зараз я назву декілька цікавих фактів про ім'я, а ви уважно слухайте та запам'ятовуйте. Ім'я повинна давати мати. Саме вона відчуває, як назвати дитину вже на шостому місяці вагітності. Ім'я повинно бути коротше імені батька, тоді вважається, що ви під захистом його роду. Ім'я має код, згідно якому енергію, що впливає на ваше життя. Ім'я є жіночою енергією і чоловічою. Це формує характер людини. Ім'я повинно доповнювати дату народження, і воно доповнює дату народження. Число імені, яке ми з вами вираховуємо за допомогою нумерологічного алфавіту, додає вам тих енергій, яких немає в даті народження. Ім'я може мати карму, але це ускладнює життя і приносить невдачі. Але його можна змінити, треба знати як і коли. А ось ще що. По тому, як вас називають, чи пестливо, чи скорочено, можна визначити, як людина до вас відноситься, що підсвідомо вона відчуває до вас і як ставиться, який ви в її очах. Дивіться, скільки всього, правда ж? Також кожна буква вашого імені має своє значення і наділяє певними здібностями. Наприклад, в імені Анни, яке я буду розбирати на днях, код імені 2. Це про тендітність, жіночність, дипломатичність. Але буква А – це зовсім інші енергії. Це сильна енергія і прагнення до постійного розвитку. Н – непослух, прагнення йти всупереч. Пізнаєте свої риси характеру, хто в мене Анна? Пиши під відео слово «гайд», і я відправлю тобі посилання, де ти зможеш дізнатися все про своє ім'я. І навіть прорахувати назву свого бізнесу, бо методичка «Бізнес-нумерологія» йде тобі у подарунок.